Паспорт маєте чи ні?
Ні, не маю.
В дії, може, маєте?
Ні, в дії в мене книжечка, я не
Угу.
А посвідчення водія в дії маєте?
маю. Посвідчення водія в дії маю.
Покажіть.
Що, а що ви фотографуєте?
Персональні дані.
Для чого?
Для чого?
Не можна?
Не можна.
А вам е, дали добро на обробку персональних даних?
Будь ласка, я забороняю фотографувати.
Хто має дати нам?
Як е, людина, е, персональні дані, чиєї ви обробляєте. Ви, е, ви маєте згоду на обробку персональних даних?
Та я їх не обробляю.
А що ви робите? От ви зараз ви вводите в планшеті,
Ви тільки що сфотографували, хто вам дозволив?
Фотографую, я що їх обробляю?
щось е, фотографуєте, щось фотографуєте в планшеті, невідомо з якою метою.
Що щось? Маю мобільний телефон та й фотографую собі, що це мій приватний телефон.
Це службовий мобільний телефон. От е, щойно, е, тобто щойно ви підтвердили під відеофіксацію, що ви з службового планшета на власний мобільний телефон сфотографували персональні дані.
У нас службових мобільних телефонів немає. Так. Так. Фотографую собі планшет. Сфотографував собі планшет з даними.
Е, е, так.
Щоб потім занести їх в постанову.
Для чого ви фотографуєте на власний, на персональний телефон?
Щоб занести відомості в постанову. Дивіться.
Для чого ви за свій телефон сфотографували мої дані?
Так.
Е, сфотографував, щоб занести їх відомості ваші в постанову.
Я забороняв вам це робити, це мої особисті дані. Ви мали е, з моїх рук отримати посвідчення, ви його отримали.
Дивіться, тут я так бачу, одні права є тільки вас, а в нас нічого, так?
Ви його вимагали вісім разів. Я не знаю.
Ми тут.